Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Алли. Подивимося, що вона прислала. Такі зеленковаті намистини. Не знаю, може змійовик, перли білі, чорні, тут розсипані. Така низочка бісеру і низочка венеційки. Зелені намистини, чорні в пакетику, жовті. Тут розсипалися дерев'яні, такі червоно-чорні, білі намистини, сині, аквамаринові і чорні. Алла написала свої побажання, зараз я перегляну. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Подивимося, що я зробила. Врахувала побажання Алли і із перлинок. Воно було трирядне, тільки там був поламаний замок. Я перенизала з нитки на ювелірний тросик, додала бісеринку замість вузлика і зробила такий замочок, конектор і гачок. Таке трирядне намисто з перлин. І з нефриту я в пакеті думала, що змійовик, ні, це нефрит. Зробила таке намистечко, також через бісеринку, матова позолочена гематитова намистина і гачок. Із венеційки я не переробляла, але хотіла залишити його таким, як є, тільки поміняти замочок. То я вставила замочок і ну, таке намистини. Бісерне також не перенизувала, поставила купачки і гачок. Гарно нанизано, воно само по собі гарне. Із жовтого забрала фурнітуру, яка тут була, додала свої намистини такі кольору, гематитові, позолочена шапочка. Щоб витягнути довжину, прийшлось мені ще додати ще гематитові і на закінченні ще дала такі. Знайшла дві намистини такого ж самого кольору і витягнула потрібну довжину. На закінчення гачок. Таку намистину венеційки ми обіграли в цьому намисті.
Із тих синіх намистин також поскладала. І все було попарно, а центральної намистини не було. І я додала таку фурнітурну філігранну намистину. Шапочки Алла хотіла зберегти вінтажні, щоб це було напіввінтажне, напівсучасне намисто. Ну, я постаралась так обіграти і дала такі гематитові намистинки, якраз і за допомогою них і довжина витягнулася потрібно, і цікаво виглядає. На закінчення гачок. Що можна би було два рази, ну, якщо додати ланцюжок, буде жовто-блакитний. Із таких намистин пласких. Вони трикутної форми. Додала такі позолочені гематитові, трикутні. І на закінчення гачок. Це намисто не переробляла, але попросила тільки поміняти замочок. Ну, так як тут воно закріплено все було, я вирішила додати тільки гачок, а тут вже залишити цей замочок як петлю. Отак обіграла. Із дерев'яних червоних намистин їх було дуже багато. Алла просила зробити дві подружки, вийшли три подружки. Намистини досить цікаве покриття мають. Я навіть таких не бачила. І вони навіть не виглядають, що це дерев'яні. Ну і що я зробила? Я спочатку зробила дві. І вони виходили дуже довгі. Я вирішила, ну не вирішила, я поцікавилася, яка довжина для Алли зручна. І відштовхувалася від самої коротшої нитки. В результаті вийшло три подружки. Я оці великі розділила. Додала такі філігранні фурнітурні, ще додала такі. Між кожну намистину дала фурнітурну, тому що Алла просила розбавити червоний колір фурнітурою, щоб воно не було таке насичене. Трошки акцент взяли на себе ці намистини. Ну, закінчення гачок. Їх можна по одній, по дві, по три, як уже Алла побажає.
Із таких білих вінтажних намистин вийшло трирядне намисто. По центру я дала такі з полосками, шапочки на них, дала такі фурнітурні філігранні намистини, через бісеринку, конектор і гачок. Ось таке трирядне намисто. І ще залишалися намистини такі овальні, оці. Вийшло ще одно біле намисто, але воно відрізняється від цього. Дала такі гранені гематитові матові, конектор і гачок. Між кожну намистинку дала бісеринку, щоб воно було м'ягесеньке, не дубові. Намисто кольору Тіфані забрала фурнітуру, дала роздільні, таку намистину гематитову гранену. І тут такі дрібні позолочені намистинки. Якраз вийшла потрібна довжина гачок. Тут також забрала стару фурнітуру, додала гематитові матові позолочені, витягнула довжину потрібну, тут закінчення гачок. Вийшло таке намисто. Із чорних намистин. Але хотіла зробити їх, щоб довге одно і зав'язувати, але на ювелірному тросику це не виходить. Якщо зав'язувати, то треба на нитку. І ми вирішили зробити на три низки. Додала такі матові гематитові, бісеринку між кожну, такий конектор і гачок. Ще залишалися намистини, вийшов браслет для комплекту. І зрешту намистин мікс, ще такий браслетик. Вже декілька разів мені в коментарі пишуть, що я роблю дуже коротке відео.
І хочуть довгі. І кажуть, ви, напевно, змучилися, що такі короткі відео. Ну, щоб ви розуміли, що довжина відео залежить від посилки, яка прийшла. І посилки, які там є до трьох намист, я навіть не показую вам, <laughs> щоб не було вже зовсім-зовсім коротке. А вже якщо є більше трьох, то я показую. Ну, звісно, якщо 3-4 намиста, то відео не буде довгим. Але я бережу і свій час, щоб не займатися бла-бла-бла-бла-бла. І бережу також ваш час, тому що, якщо чесно, мені відео не подобаються там, де одно намисто обговорюють півгодини. Ну, це шкода мого часу, щоб я стільки тратила на одне намисто. І, зрештою, я думаю, що і шкода вашого часу, тому що сьогодні час дорогий. Ви швиденько подивилися, хтось взяв ідею, хтось якесь розуміння, хтось ще там щось, хтось натхнення, і побігли далі по своїм справам. А якщо відео довге, ну, я не знаю, я не люблю дуже довгі відео, ну, до півгодини не влаштовує. Якщо більше пів, я дивлюся, наскільки воно буде мені цікавим. Так що довжина відео залежить не від того, що я змучилася, а від посилки, яка прийшла. В цьому відео воно не є довге, але матеріалу, як бачите, не так вже й мало. Не дуже багато побачили за той короткий час намист. Тож, сподіваюся, що ви мене зрозуміли, не змучилась я, я роблю прикраси з задоволенням, я відпочиваю, і хто робив у мене переробку, знають, вони енергетично, позитивно наповнені. Так що все окей. <laughs> Всім гарного, мирного дня і до наступних відео. Можливо, буде довше.